Мільярдна оборонна угода України та Сполучених Штатів на межі зриву, оскільки сотні тисяч американських держслужбовців відправили у відпустки, переговори опинилися під загрозою.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У Сполучених Штатах скасовано кілька зустрічей української делегації з американськими офіційними представниками, а чиновників попросили залишатися вдома через шатдаун. Як пише The Telegraph, у вівторок у Штати прибула українська делегація, яка мала на меті укласти угоду зі Сполученими Штатами щодо обміну технологіями безпілотників, яка могла б сягати мільярдів доларів. Однак, оскільки сотні тисяч американських держслужбовців відправили у відпустки, переговори опинилися під загрозою. Усі майбутні проєкти трохи постраждали, тому що представники Пентагону, Державного департаменту та Білого дому не проводять зустрічей, і ми втрачаємо час через це закриття, повідомило журналістам Telegraph джерело в українському уряді. Співрозмовник видання наголошує, що з огляду на шатдаун інші українські делегації, які мали прибути до Штатів найближчими тижнями, тепер переглядають свої плани на майбутнє. Водночас автори матеріалу підкреслюють, що гуманітарні організації попередили, що Україна стикається з масованими атаками безпрецедентної інтенсивності з боку Росії на тлі закриття уряду Штатів. Більшу частину діяльності уряду США призупинили через серйозні розбіжності між партіями, які не дали змоги Конгресу і Білому дому дійти згоди з питань фінансування. Це вперше подібне припинення роботи уряду з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Шатдаун розпочався за кілька годин після того, як Сенат відхилив тимчасовий законопроєкт про витрати, який дозволив би зберегти роботу уряду до двадцять першого листопада. Демократи проголосували проти цього заходу, оскільки республіканці відмовилися продовжувати програму медичного страхування, що охоплює мільйони громадян і закінчується наприкінці року. Республіканська партія наполягає на тому, що це питання має обговорюватися окремо. Раніше повідомлялося про те, що Сполучені Штати розширять підтримку Києва розвідданими. Вашингтон допоможе Києву вражати об'єкти енергетичної інфраструктури Російської Федерації.